Доброго дня всім прихильникам футболу. двадцять четверте жовтня, вівторок, до вашої уваги рубрика «Головний матч дня». Безумовно, сьогодні та завтра на порядку денному третій тур Ліги Чемпіонів. Ще тур не вирішальний, але тим не менше тур, коли вже командам всерйоз потрібно задуматись над станом справ в турнірній таблиці. Говоримо сьогодні про поєдинок групи Б між Севільєю та Арсеналом, що відбудеться на Рамон Санчес Пісхуан. Турнірна таблиця після стартових двох турів в цій групі вкрай заплутана, оскільки між першим та четвертим місцем три очки різниці, тобто все може змінюватись протягом кожного наступного туру. Інтриги цій групі безумовно додав Арсенал, який програв в попередньому турі Лансу на виїзді один два, хоча, як на мене, там специфічний був момент, оскільки після гри з Лансом у канонірів на носі була гра проти Манчестер Сіті в чемпіонаті. Як на мене, підопічні Артети, безумовно граючи проти Ланса, думали трішки і про гру з горожанами. Як наслідок, хоч і відкрили рахунок першими, хоч і володіли певною перевагою, але врешті-решт програли. В грі проти Севільї, думаю, такого точно не буде, оскільки наступна гра Арсенала в чемпіонаті проти аутсайдера Шеффілд Юнайтед. Відповідно, сьогодні каноніри, як на мене, викладуться на всі сто відсотків. Ну, а у першому турі, нагадаю, Арсенал впевнено розібрався вдома з Пе Ес Ве Ейндховен чотири нуль. Щодо Севільї, команда відіграла дві нічиї, один один вдома з Лансом, на виїзді в попередньому турі два два з Пе Ес Ве Ейндховен. Взагалі треба сказати, що клуб з Андалузії останнім часом закохався в нічиї, оскільки за останні сім поєдинків у всіх турнірах у Севільї аж п'ять нічийних результатів. Звичайно ж, на нічиїх, як то кажуть, далеко не заїдеш. Можна, але складно. Тому, безумовно, сьогодні севільцям потрібна перемога, тим паче перед виїзною грою до Лондона. Щодо генеральних репетицій обох команд, в обох були справжні бойові протистояння в своїх внутрішніх змаганнях. Севілья стала другим колективом в цьому сезоні, яка не програла Реал Мадриду. Домашня нічия один один. Ну а у Арсенала було дербі з Челсі. Нічия два два, з одного боку нібито втрачені два бали, але зважаючи на те, що каноніри всередині другого тайму горіли нуль два, нічийний результат є прийнятним. Насамперед, звичайно ж, в плані позитивних емоцій. В далекому дві тисячі сьомому році команди зустрічалися в Лізі Чемпіонів, тоді здобули по впевненій домашній перемозі, після того між собою на Євроарені не зустрічалися. Ну і ще трішки передмови. Як на мене, Барселона та Реал є тими командами з чемпіонату Іспанії, які в основному все ж таки думають про естетику, а от інші, в тому числі і Севілья, є бійцями справжніми, які в тому числі і в прямому сенсі частенько можуть битися на полі, не завжди це позитивно позначається на видовищності, на гольовитості, скажімо, матчу. І от яким буде сьогоднішнє протистояння Севільї та Арсеналу, спрогнозувати в цьому плані складно. Чи то ефектно і результативно, чи то нуль нуль з великою кількістю карток, в тому числі і червоних.
Як то воно буде насправді, побачимо сьогодні, двадцять друга нуль нуль за Києвом, Севілья проти Арсеналу. Всі, хто буде спостерігати за цим поєдинком, приємного перегляду. Якщо відео сподобалось, підтримайте його та канал лайком, також підписуйтесь на канал. На сьогодні все. До нових зустрічей в наступних відео.